Усім шанувальникам футболу вітання з Хмельницького стадіону «Поділля», де за кілька хвилин розпочнеться матч другого попереднього раунду Vbet Кубка України з футболу. Ще одна подача. Зараз момент може бути, чи був тут фол? Так, фол був для команди ЮКСА Тарасівка, стандарт на 9-й хвилині першого тайму. Є прямий удар по воротах. Поки що більше атакує ЮКСА на початку цього поєдинку. Габріель зараз м'ячем. Буде зараз атака Юкси. Передача на лівий фланг. Сімінін атакує суперника. Зараз є подача в штрафний майданчик. Класно зараз зіграв Габріель. Штрафний майданчик. Є подача від Габріеля. Непогано. Тут є продовження цієї атаки. Удар і гол. 1-0 стає рахунок у нашому поєдинку. Тут справжня пожежа виникає біля воріт команди «Поділля». І ідеальна була комбінація. Тут передача від Габріеля. В атаці «Поділля». Подача небезпечна, але м'яч все-таки, вдарившись об газон, відлітає до рук Федотова. Хороша подача, удар головою, стійка, який момент, добивання не точно, моменти ще в «Поділля». І все на цьому завершує зараз Мирослав Левко перший тайм. Майданчик, непогана подача від Мишенка, триває ця атака, ну тут, звичайно, положення поза грою.
Зараз в атаці Юкса може бути небезпечно. Атака правим флангом, вихід 3 в 3, простріл, рикошет. Зараз в атаці Поділля, атака лівим флангом, можливо, зараз щось вийде, є навіс штрафний майданчик, ну але штрафний зараз буде виконувати Матеус. Є дозвіл від арбітра. Матеус, непогана подача. Може бути небезпечно, чи буде удар по воротах. Ні, немає. Тут позиційна атака від Юкси. Подача в штрафний майданчик, ну і Пасічник тут зриває усі плани Юкси. М'яч відлітає зараз знову ж таки до гравців Поділля. Тут ризикована передача. Махнєв залишив м'яч Федотову. Федотов не поспішає. Федотов передача в боротьбу. Тут на підборі перші гравці Юкси. Тут класно зберіг м'яч, класно обіграв Гемегу зараз Дебелко, ну але після цього Гемега відпрацював і ще й заробив фол. Триває атака Поділля. Є навіс штрафний майданчик. Зараз тут курйоз ледь не відбувся, і ви самі усе бачите. Не так часто таке побачиш у футболі. Удар пощастило зараз Поділлю. Зараз, можливо, щось вийде. Передача вперед. Передача точнісінька на Гемегу. Гемега буде зараз ривати штрафний майданчик. Гемега виконує подачу на дальню штангу, але ні.